Коли підліток має отримати приписне посвідчення та чи сповіщають його про необхідність отримання документу завчасно?
Громадяни чоловічої статі, яким в рік приписки виповнюється сімнадцять років, вони повинні з'явитися до територіального центру комплектування за місцем проживання. Процедура оповіщення їх відбувається через навчальні заклади або через голів сільських селищних рад. Їм через ер те це ка надсилається повістка, повістку вручають або в навчальному закладі, або через голів сільських селищних рад, і тому вони розуміють, що на конкретну дату вони повинні з'явитися до територіального центру комплектування.
Коли підліток має звернутися до центру комплектування?
Це відбувається протягом січня-березня поточного року. От, до прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році з першого січня по тридцять перше березня е, проходили приписку до призовних дільниць громадяни, яким випав дві тисячі шостого року народження. Законодавчо це теж визначено, що протягом поточного року вони мають право пройти додаткові заходи з приписки.
Яка відповідальність, якщо юнак не з'явився до центру комплектування і не отримав посвідчення без поважних причин?
Е, Настає тільки адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. На розсуд начальника територіального центру комплектування, якщо дійсно неприбуття є поважним, то до адміністративної відповідальності, скоріш за все, цей громадянин не буде притягатися.
До якого саме центру комплектування має з'явитися підліток? За місцем реєстрації?
Це відбувається за місцем проживання. Місцем проживання є та територія та місцевість, де громадяни проживають від трьох місяців і більше. Тобто, от він проживає, допустимо, на території Сумської міської громади, він приписується до Сумського міського територіального центру комплектування.
Як бути підліткам, які поїхали за кордон і мають статус біженців?
Це питання не врегульоване, і в будь-якому випадку всі громадяни повинні перебувати на території України, і тільки тоді вони проходять приписку. Ті, хто за межами України, вони такої можливості, на жаль, не мають.
Які документи потрібні, щоб стати на військовий облік?
Посвідчення особи – це ідентифікаційний код. Все решта там надається або школою, або головою сільської селищної ради, ну, головою старостинського округу.
Як відбувається медогляд?
При деяких територіальних центрах комплектування сформовані медичні комісії. Тобто юнак прибуває, йому дають направлення на аналізи, він їх здає, прибуває назад в територіальний центр комплектування і при цьому ж приміщенні проходить медичний огляд.
З яких причин юнакові не дають приписне посвідчення?
По-перше, якщо він не з'явився.
Ну, звісно, зрозуміло, що він не отримає. По-друге, якщо медичною комісією визначено його ступінь придатності як непридатний до військової служби в мирний, обмежено придатний воєнний, це раз. Два, непридатний до військової служби з виключенням. Тоді їм надають довідки-замінники військових квитків. Також не дається посвідчення про приписку в тому випадку, якщо він не завершив додаткового обстеження. Ще один випадок, коли на момент приписки людина перебуває в місцях позбавлення волі, або коли стосовно нього здійснюються примусові заходи медичного характеру.
Навіщо приписне посвідчення?
Це документ, ну, фактично військово-обліковий документ, да, який підтверджує, що станом на зараз певний юнак, він вже пройшов приписку і став на військовий облік. Тобто це підтвердження того, що він не порушує правила військового обліку.